Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтеру». У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Херсон – єдиний обласний центр, який росіяни окупували після повномасштабного вторгнення двадцять другого року. Тоді за кілька днів ворог просунувся до міста з тимчасово окупованого Криму. І далі у планах були Миколаїв і Одеса, але українські сили оборони зірвали ворожий задум. Спершу зе ес у вдалося стримати російську навалу, а пізніше деокупувати Херсон. одинадцятого листопада двадцять другого року українські війська зайшли у місто. Хроніки звільнення далі в сюжеті.
Світлана вбрана в українські кольори. У її руках прапор. На ньому підписи військових, які визволяли Херсон. Жінка прийшла вклонитися полеглим бійцям, котрі боронили місто.
Положила квіти нашим військовим загиблим. Мені дуже боляче, що вони захищали нашу священну землю. Ну, так, боляче, звісно, це.
Отець Серафим розповідає, як пережив окупацію. Росіяни забороняли правити українською.
Живеш як в тюрмі, от, згадуєш Радянський Союз, згадуєш ті розповіді про ка ге бе, коли будь-коли тебе вночі можуть приїхати забрати. Спочатку служив, на лівому березі я був, от, допоки до мене не прийшли е, військові з, в масках, і тоді почав переховуватися. От. Але, тим не менш, старався, як міг, допомагати людям.
Ніби в клітці. Так життя під контролем рашистів описує Ірина.
І дуже гнітили їх бігборди, де було написано «Росія тут назавжди». Дуже гнітили їх прапори. Вони самі, які ходили по вулицях, дивились на нас зверхньо.
У річницю визволення жінка із сином прийшла на площу, аби пригадати той день.
Цей день один з найважливіших в житті після дня народження і після дня народження дітей, тому що ми дуже довго чекали звільнення. Кожен, кожен день ми сподівалися, надіялись.
Ні, мам, це головний, це головний праздник.
Це <laughs> головний день. Дитина каже, головний день в житті. Для нього головний.
А зараз родина Ірини знову чекає, залишається в місті, хоча ворог щодоби його обстрілює.
Тяжко, обстріли. Живемо в основному і займаємось по підвалам. Виходиш на вулицю, прислухаєшся, чи не летить з лівого берега. Ми не виїжджаємо, ми чекаємо, коли наші хлопці звільнять лівий берег.
Головне, що на оздоровлення виїжджаємо.
Коли вся Херсонщина буде разом і вся Херсонщина буде Україна.
В обласному центрі нині живе вісімдесят тисяч людей. Загалом на Херсонщині вдвічі більше. І ці люди у постійній небезпеці.
Це постійний терор. Якщо казати по статистиці, то кожні дві хвилини херсонець або житель Херсонської області правобережний чує вибух. Це по цій статистиці ми, ну, там просто порахувати важко, скільки вже скинуто було вибухівки та снарядів на територію області. Якщо казати за Два роки, то це по постраждалим тільки чотири тисячі сто п'ятдесят чотири людини, з них майже сімсот – це загинув, люди, які загинули тут, і десять – це діти серед загинувших. Тому це, мабуть, рік більше горя, руйнувань.
З першого дня звільнення херсонцям допомагають понад сорок волонтерських організацій. З часом напрямок їхньої роботи змінився.
Якщо брати перший місяць, коли Херсон був деокуповано, він був найскладніший. Люди потребували майже всього. Якщо зрівнювати з, з, зі станом на тепер, то ситуація вкрай змінилась. Люди вже більш, скажімо так, забезпечені. І зараз на, на, найгостріша проблема зараз – це, на жаль, ворожі обстріли. І волонтерські зусилля більш за все зараз зосереджені на ліквідації наслідків після ворожих обстрілів.
Російські військові щодня обстрілюють Херсонщину з дронів, танків, мінометів, використовують шахеди та ракети. Але попри це бізнес працює, комунальники виконують свою роботу, а містяни просто живуть. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Більше про оперативну ситуацію на Херсонщині, про стан справ на тимчасово окупованій частині регіону розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий день.
Добрий день.
Отже, як минула ніч? З чого і які населені пункти обстрілювали росіяни е, сьогодні вночі?
За минулу добу ворог обстріляв дванадцять населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі і Херсон. На жаль, є в нас загиблі. За минулу добу в Садовому на чоловіка, який рухався в автівці, скинули росіяни вибухівку з дрону, внаслідок чого було загорання автівки. На жаль, чоловік загинув на місці від отриманих е, травм. Також е, є поранена і загибла, поранена в Бериславі жінка і загибла в Микільському внаслідок артобстрілу. Росіяни вдарили по цьому населеному пункту, більше десяти прильотів було в Микільське, і там загинула жінка сорок п'ятого року народження. Також світла пам'ять та співчуття рідним. Вісім приватних будинків було пошкоджено за минулу добу, один багатоквартирний, дві автівки, ну і господарчі споруди. Також вчора було влучання в електромережу, один із об'єктів енергетичної інфраструктури, внаслідок чого частково було знеструмлено місто, але зараз вже поновили наші енергетики систему.
А скажіть, будь ласка, крім артилерії та повітряних атак, росіяни регулярно вдаються до дронових ударів по мирних жителях, і ви зараз про це говорили. Еф пі ві-атаки, наскільки <clears throat> інтенсивні вони і чи змушують людей виїжджати? І чи, ну я питав про це вас раніше, яким чином, чи комунікує влада якимось чином, можливо, якісь правила, якісь заходи безпеки можна вжити?
Так, ми постійно публікуємо такі правила і також, окрім цього, ще і за допомогою наших і волонтерів, і е, таких організацій, як «Довідка інфо», роздруковуємо е, такі листівки А три і розвішуємо в найнебезпечніших районах, де проживають люди, але е, де постійні атаки дронів. Хочу зазначити, що це перш за все не F P V атаки дронів, а скиди дронів. Це е, дрони «Мавіки», які скидають вибухівку, а також скидають міни, пелюстки, на які потім також можуть натрапити цивільні. Тому вкрай е, треба бути обережним на прибережній зоні. Це від е, лінії е, вулиці Університетській тут і вниз, це вулиця Перекопська і до берега. Це найнебезпечніші е, райони, які під постійним е, пильнуванням е, і атаками е, з російських дронів. Ну і також це Кіндійка, Антонівка, ну і прибережні населені пункти, такі як Станіслав, Берислав, ну і майже всі е, прибережні зони.
Враховуючи постійні російські атаки, чи вдається забезпечувати теплопостачання зараз?
Вже тепло пішло в перші оселі е, херсонців. Е, надіємося, що найближчий тиждень ми забезпечимо повністю теплом е, херсонців, але в нас є, звичайно, проблеми. Це перш за все мікрорайон Острів, де постійні пориви і мало людей там проживають, тому пориви в самих квартирах важко, е, важко ладнати, тому що немає ключів, немає як відкрити, коли хазяїв немає, тому там приходиться перекривати цілий стояк. Але потрошку рухаємось. Крім цього, ми продовжуємо надавати допомогу, яку передають міжнародні партнери, це і дрова, і пілети, і грошову допомогу, яку вони напряму відправляють по спискам людям, які проживають в прибережних зонах, де немає світла, газу, це сорок населених пунктів, а також іншим, в інші громади, де є малозабезпечені, соціально незахищені верстви населення, де також направляється ця допомога. Це загалом тридцять вісім тисяч мешканців, які отримали цю допомогу.
А два роки тому, два роки тому і один день Сили оборони а, звільнили Херсонщину від російських військ, з чим я вас вітаю. Правобережжя, звісно, звільнили, а лівобережжя досі окуповане. І от хочу вас запитати, що відомо е, про те, що відбувається на лівобережжі, на тимчасово окупованих територіях області, а в яких умовах живуть люди, наскільки велика концентрація ворожих підрозділів?
Так, на жаль, лівобережжя ще не звільнено і ще не пережили цей, це свято, яке якраз на цій площі за мною було два роки тому, коли зібрались люди і просто о, шаленіли від щастя, від того, що повернулись, де окупували їх, вони повернулись в лоно України і обіймали військових. І я впевнений, що кожна людина на лівобережжі хоче пережити це свято, тому що вони зараз на людських умовах знаходяться там під е, окупантами, які тільки займаються пропагандою, але не допомагають людям. Люди сам на сам зі своїми проблемами, в тому числі це і опалення, тому що ніхто, ніхто не, не доправляє якісь паливні матеріали, е, ніхто не готується до зими. Е, також є велика проблема з водою, е, електропостачання постійно вимикають, вмикають, немає якоїсь стабільності. Також ще продовжується проблема більше, мабуть, двох років вже з медичним обслуговуванням, немає лікарів, а якщо які є, то вони в більшості задіяні в допомозі окупантам, які е, постійно доправляють поранених в ці шпиталі. Тому місцевим жителям майже нічого не залишається, тільки е, розраховувати на себе.
І чекати, звісно, звільнення. Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час, за вашу роботу, за цю розмову. Це Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.